На проспекті Волі у Луцьку робітники підрядної фірми почали підготовку до нанесення постійної дорожньої розмітки. Рух проспектом, який був закритим двадцять п'ять днів, відновили цими вихідними. Нагадаємо, тринадцятого червня на цій ділянці проспекту почали класти верхній шар асфальту. Нині вздовж вулиці є встановлені нові дорожні знаки. Цей знак дозволяє виїзд лише праворуч з непарної сторони проспекту Волі. Водії про новинку кажуть таке.
Треба зробити, щоб наліво. Тут можна виїжджати теж наліво.
То це добре чи погано?
Погано.
Мені кажеться, що наоборот правильніше із-за того, що, ну, типа, хай буде туди, там розривчисто на тещиному язику, і все, і хто куди собі хоче, хай їде. А тут, типа, двойна, двойна сплошна буде, бо куча переходів.
Ми адаптуємося швидко. Період війни нас навчив багато, тому знаки – це не настільки велика проблема.
Майстер Владислав Яременко демонструє план організації дорожнього руху на півторакілометровій ділянці. Говорить, розвороти за цією схемою передбачені.
На кресленні все видно. Ось місця розвороту. Повороту в жилий масив. На даному проєкті це половина ділянки. Ми бачимо чотири розвороти.
Каже, через інтенсивність руху розмітку наноситимуть вночі.
Це розмітка перед нанесенням лінії. По цим точкам буде йти розміточна машина.
А коли вже буде нова розмітка тут постійно?
На протязі двох тижнів.
На непарній стороні проспекту бригада робітників вкладає бруківку на тротуарі. За кілька десятків метрів електрики прокладають живлення до ліхтарів та розумних зупинок, розповідає електромонтер Павло Запара.
Ще залишаться е, оголовники з ліхтарями. Там вже частина е, розпайчних коробок, що стоять знизу ящиків, вже розкручені, можна подавати живлення, ставити світильники, засвічувати. Тепер йдемо по ту сторону до Київського майдану, будемо виставляти те саме.
За місяць цю частину робіт планують закінчити, каже електромонтер. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Сергій Гаврилюк два тижні тому розповідав Суспільному, що на капітальний ремонт проспекту Волі з бюджету Луцька витратили дев'яносто шість мільйонів гривень. Ця сума не остаточна. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.